Друзі, всім привіт! Починаю це відео зі сніданку. Нам була яєшня, овочі, авокадо, а дітям смажила млинці. І на десерт кавунчик. Перший кавун у цьому сезоні. І саме цей кавун сьогодні мене сподвигнув записати це відео, тому що буде таке, знаєте, дуже реалістичне відео, як після кавуна мене понесло. Тому що понесло мене конкретно. Ну, ви знаєте, як після сніданку десь там неакуратно хтось їв, щось десь капнуло, я подумала, це ж кавун, він солодкий, зараз щось прилипне, буде все липнути на підлозі, треба помити. І пішло-поїхало. Але перш за все, після сніданку загружаю посудомийну машину, стараюсь дочекатися, щоб всі вже поїли, і загружи-, загрузити її на е, цикл. Ну, тому у мене є певний час зараз, щоб зайнятися справами. А справ трішечки назбиралося. Треба і поверхні всі перемити, і помити підлогу. Ну, словом, зараз все покажу. Почну із раковини, проходжуся шантеклером від жиру, від бруду, бо, ну, знаєте, так, мені подобається, щоб до наступного миття, до наступного якогось готування їжі мийка була в чистому вигляді, і дуже не люблю, коли в ній лежить якісь залишки продуктів або що. Тому стараюся, принаймні, якось це швидесенько помити, тим паче, що це майже не займає ніяких зусиль, а зважаючи на факт, що я завантажила посудомийну, то є якраз час подбати про раковину. Також протираю стіл, і тут ви побачили каву, яка з'явиться в кадрі набагато пізніше, бо я просто її не допила, тому що, от як я кажу, мене понесло. Понесло повністю прибирати все і вся, бо треба, бо діти маленькі, поки я буду, як то кажуть, там думати, ходити розслаблено вранці і так далі, медитувати, грубо кажучи, то всі вже будуть, рознесуть бруд по всій хаті, буде липки підлога не тільки на кухні, а й у спальні, чого я дуже не хочу. І мию, звичайно ж, дитячий стілець, бо після кавуна <laughs> тут липке абсолютно все. Дуже ним задоволена, між іншим. І, напевно, це, до речі, для Лади ми купували такий, і для Орестика. І от кращого, мені здається, і не треба, тому що всі функції, які є, він виконує. Там на фоні ходять ноги чоловіка, <laughs> тож ви не зважайте, вони вже звикли, що час від часу я щось та й знімаю. Ну, і тут почалося помити підлогу. Потім я думаю, ну як це я помию підлогу тільки в кімнаті. Тут, де кухня у нас розташована, треба ще ж і в дитячих кімнатах освіжити. Далі думаю, ну а як це я залишу непропилососений килим? Ні, треба і там попилососити, потім думаю, ще там прибрати, там прибрати, і понеслось. Це була, до речі, восьма ранку, початок дев'ятої, мабуть, тільки-тільки початок дев'ятої, типу вісім десять. Тому що чоловік у мене йде на роботу на початку дев'ятої, і от він Якраз виходив, я домивала. Він ще навіть чекав трішечки, бо доглядав за Орестиком. Далі дивлюся, всі почистили зуби, мені, як завжди, залишили брудну, <laughs> брудний умивальник, брудний кран. Думаю, ну як це так, треба і тут бігом протерти, протираю тут. Це дійсно не займає начебто багато часу і е, насправді немає на що якби жалітись, але оце така моя, знаєте, якась, не знаю, такий пунктик ніби, якщо вже мене понесло, то треба прибрати все, я не можу зупинитися, і дуже часто так мене несе, як то кажуть. Більше того, ну майже щодня я виконую одні й ті самі речі. Мені подобається прибирати, нічого не скажу. Мені подобається, мені цей процес, ну, от, щиро подобається, я з задоволенням прибираю, я балдію від відео, де там розбирають <laughs> якісь старі хати, перемивають старе все і роблять чистоту і красу. Для мене це дійсно така насолода, тому що бачу швидкий результат, хоч він і ненадовго, згодна. Інколи, звичайно, мене трішки дратує, що я майже не бачу тої чистоти, бо я тільки прибрала, зайшли, як то кажуть, помилися, там почистили зуби, поголилися, все, вже, вже знову брудно, і я не встигла насолодитися тією чистотою, але все ж таки, ну, я готова це робити, бо мені це подобається. Нарешті всі поїли, тому кидаю таблетку в посудомийку і вмикаю режим, користуюсь зараз на тридцять хвилин. В принципі, він справляється, але далі покажу, що не з усім і є одна проблемка. Ну і нарешті після цього можна попити кави. Тому що далі у нас були плани, я просто не могла продовжити прибирати прямо в цей момент. Ми йшли на гурток з англійської мови, точніше їхали машиною з усіма. І е, поки чекали старшу, то ходили в дворі школи, трішечки скупились, і зараз вам покажу наші покупки. Так, щойно приїхали зі школи, заходила в Аврору, купила блочок зарядний, серветочки треба завжди. Так, це була огірки на базарі купила, круасан діти люблять, сир, це польський сир Гауда. Далі це вже на ринку брала сир моцарелла по двісті шістдесят. Так, це, це не пам'ятаю що. В Форі була м'яту купила, хочу мохіто зробити. Також там була курага зі знижкою по сорок сім за сто п'ятдесят грам. Насіння чіа взяла, щоб десертики зробити. Також дві ось такі упаковки оливок по двадцять дев'ять гривень. Авокадо було акційне по сто, зараз скажу, по сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одна курага.
Так, взяла ще сир плавлений, сир ось такий, типу фети. Так, що ще тут є? Угу. Сир кисломолочний, може зроблю сирники або запіканку яготинські по тридцять одній гривні, дев'ять відсотків, прикольно, такий смачненький. Ось така гранола. Ще взяла м'ясо шматок. Де це те м'ясо? Ой. М'ясо, свинина, грудинка по сто п'ятдесят шість гривень, півтора кілограма тут заважила. Будемо перемелювати у фарш. І взяла, думаю, зробити, господи, якось хачапурі, тому взяла моцарелу. Думаю, зробити якось хачапурі, тому взяла моцарелу і сулугуні. Хоча я вчора купила, але я думаю, що ми використаємо, зробимо зразу багато. Ось така була закупка. Це не з-, а, ще не все. Ще, ще купила полуницю і малину. Це така манюсінька, наче якесь насіннячко. Правда, сто сімдесят гривень за кілограм. Тут десь п'ятсот грамів. І малинка по сто п'ятдесят, здається. Це най-, ну, такі високі ціни, є дешевші, але там, де дешевші, там треба готівку. У мене з собою, на жаль, не було. Було тільки сорок гривень, тому я попросила неповний кілограм огірків. Огірки по п'ятдесят шість, здається, чи по п'ятдесят чотири. Теж такі дрібнюсінькі. Вже видно, що відходять. Але треба ще, щоб було щось, бо давно вже не купувала. Ось, і ось така була закупочка. В цілому десь дві тисячі гривень. Зараз буду готувати фарш з грудинки. Підготувала цибулю і грудинку, там трішки були кісточки, тому я її подрібнила, так вийняла ті кісточки. І в мене є помічничка від Rotex, така м'ясорубка електрична.
Я показувала вам уже цю м'ясорубку і був такий детальний огляд на неї. Це фірма Rotex, дуже гарної якості, вона мені подобається. Не одразу я зрозуміла, як все працює, тому що це моя перша електрична м'ясорубка, але загалом я дуже задоволена, і коли купую великий шматок м'яса і розумію, що мені зараз потрібно зробити заготовки, то я завжди нею користуюся. Тут ще, до речі, є насадка для домашньої ковбаси, ще якісь там, скажімо так, додаткові функції, але я користуюсь поки що тільки як м'ясорубкою. Не знаю стосовно, чи є кращі, чи є гірші, вона мені дуже подобається, бо всі функції виконує. І ось така кількість фаршу вийшла з цього шматка півтора кілограма. Ще, як ви бачите, я додавала цибулі десь грам п'ятсот. І зараз частину відправлю на заморозку як просто готовий фарш, потім додати лише спеції після розморожування і робити, в принципі, що завгодно, які страви. А решту залишу для того, щоб одразу приготувати Обід. Обід чи вечерю, в принципі, ми майже однаково і харчуємося і на обід, і на вечерю, тому немає значення. Але перед тим потрібно все гарнесенько перемити. Я роблю це вручну, тому що знаю, що потрібно все дуже ретельно помити, і щоб не було ніяких залишків їжі, то займаюся цим. Буду робити котлетки типу люля-кебаб, але я не дуже прямо знаю, як правильно їх робити. Додаю все те, що мені подобається, це паприка, чорний перець, часник і сіль. Все гарнесенько перемішую, і для того, щоб люля трималася, треба відбити гарно фарш, але я його так руками притиснула і, в принципі, все нормально трималося, але по правилам треба, щоб фарш був такий в'язкий, скажімо. І буду смажити його на більше, ніж на середньому вогні. І тим часом займуся приготуванням інших страв до обіду. Це буде каша і салатик.
Посуд уже помився, це швидка програма, і тут не дуже гарно вимило. І хотіла показати, що з зовнішнього боку ця сковорідка, ну там, де запечений її жир, відпадає прямо з фарбою і по краям. Всередині жодних претензій немає, сковорідка чудова, я нею дуже задоволена. Купувала в копійці за акцію, але, на жаль, покриття зовні неякісне. Розбираю посудомийну машину, щоб була готова до наступного завантаження. Готую салат, все максимально просто, мені аж не знаю, навіть інколи дивно це все показувати, бо здається, що люди придумують якісь важчі, складніші, смачніші страви, але у мене, ну, чесно вам скажу, якось і немає бажання, і охоти, і часу їх готувати. У мене все таке <laughs> банальне і просте, але воно не менш смачне. Отже, нарізаю дрібнесенько огірочок, огірочки маленькі, тому ось тоненькими просто скибочками. Червоний перець також нарізаю і е, авокадо. Ну, скажімо так, я хотіла взагалі зробити зелений салат, щоб він повністю в зеленому кольорі був, але потім подумала, та яка різниця, нехай буде побільше яскравих кольорів. І авокадо з фори дуже смачне, е, таке воно м'якеньке, готове до споживання і ну, от лише одне за всі ті авокадо, які ми вже скуштували, було трішечки підпорчене. А так, то е, прям класне. Щоправда, треба кожне перещупувати, дивитися, щоб там не було підгнилих е, місцин. Ну, я думаю, <laughs> вас не треба вчити, як обирати авокадо. Також е, солю, е, додаю лимонний сік, у мене сік лайма, також додаю е, орегано, мені подобається зараз ця травичка, оливкову олію.
Але потім ще вирішила додати цибулю синю, тому що подумала, що чогось не вистачає. А, і ще приправу сухі, сушені ці томати та базилік. І з олією оливкою все гарненько перемішую, і такий хелсі салатик вийшов, дуже смачний, і його їли діти. Це головне. Не дуже вони мене полюбляють з сиром і чомусь помідорами, а ось цей з'їли залюбки. Ну і показую загалом наш обід. Ось така порція на дорослого, дуже смачно і корисно. Ну, а потім в другій половині дня, вже коли діти забавлялися вдома біля мене, я вирішила помити вікна в кухні і в спальні, бо з цієї сторони вже вони такі досить забруднені. На першому поверсі, можливо, треба частіше мити, ніж на дев'ятому, хоча, як сказати, у нас була сторона сонячна і зі сторони дороги, то на дев'ятому було дуже брудно. Тут брудно тільки коли дощі пройдуть. Ну, нема такого, щоб там з дороги прямо віяло. Але мені зручно тут мити, тому я з задоволенням це роблю. Е, і класно, що москітка не заважає. В принципі, я думаю, я їх на зиму, мабуть, зніму, гарно помию, висушу і десь закину е, під ліжко на зберігання, щоб вони ну, не заважали, тому що якби москітів немає а, взимку, а так, щоб більше заходило повітря, щоб вони не промерзали, не заважали, все-таки залишу. І також наводжу порядок, тут все гарненько протираю, стільницю. Бачите, як у мене там стільниця переходить в підвіконня, все теж гарно намиваю. Це особливий вид задоволення, коли бачиш чистоту і доглянуті поверхні. Потім вирішила <laughs> гарненько ще пройтися по мікрохвильовці та духовці, бо побачила там, знаєте, такі потьоки. Спочатку подумала, що вони зовнішні, а виявилося, що десь там капнуло всередину між двох ось цих частин скла, і довелося мені розбирати духовку. Дуже класно і легко вона тут знялася, ця верх, якби глибинна частина скла середини. Знялося дуже просто, там є такі клацалки, <laughs> знімаєте ті клацалки в одну сторону, виймаєте легесенько скло і потім заклацуєте, ставите на місце, без проблем все миється. Супер, я оцінила, тому що інколи, ну, буває і впріває, знаєте, духовка, коли е, остигає, і е, щось ось як в моєму випадку капнуло, то класно, що можна вимити і поставити на місце, бо я пам'ятаю ті духовки радянські, ну навіть не радянські, це коли я була малою, там, ну, дев'яності, початок двохтисячних, то е, скло це, знаєте, було таке <laughs> зажирене, що туди й добратись не було ніякої змоги. То це було, ну, не дуже красиво, хоча всередині могли дбати про духовку і так далі, але скло видавало весь кошмар. Тут все можна вимити і за це дяка виробникам. Поклала сухенький коврик для тарілок після миття, щоб був. Попередні рушнички всі в прання кидаю і чистоту навела тут, дуже задоволена, тож, сподіваюсь, я вас замотивувала.
Зараз буду поливати орхідеї і використаю таке добриво. Взагалі я не користуюся так часто добривами, це ось може раз в півроку десь. Ну, добре, десь я його весною купила, десь в березні, тобто зараз серпень. Ну, в принципі, так, півроку пройшло, тому е, ось зараз буду поливати з таким порошечком. Я не знаю, чи воно тут треба чи ні, але е, взагалі я не практикую підживлювати чимось орхідеї, вони в мене і так ростуть, але купила, то треба то використати.
Хочу поділитися з вами рецептом чіа пудінгу. Як ви бачили, купила я ось це насіння. Взагалі в мене воно часто буває вдома, але, ну, вже, скажімо, десь більше ніж рік я не купувала його, і вже навіть так захотілося мені, що е, вирішила купити будь-де за будь-яку ціну, і добре, що у форі було. Отже, для десерту нам знадобиться насіння чіа, молоко або кефір. У мене, в принципі, було і те, і те, але вже відкрите було молоко, то я хотіла його довикористати. Мед або будь-який підсолоджувач, який ви хочете, можна цукор, можна там стевію, будь-що. І ягоди. Але ягоди нам знадобляться після того, як уже чіа набухне. Я кидаю по одній столовій ложці на, на чашечку, на склянку, але потім я додала ще десь по одній столовій ложці. І майже доверху я заливаю молочком.
Також додаю мед і перемішую все до розчинення меду. Якщо у вас мед рідкий, то вам буде трішки простіше, бо у мене все-таки мед уже такий засахарився і його я не до кінця розчинила. Потім, коли їла цей десерт, то відчула, що десь мед не розчинився, така була невеличка, невеличкий шматочок меду, але ну, нормально, смачно. І залишити потрібно не менше, ніж на три-чотири години, щоб чіа набухло. Воно стає таке гелеподібне, дуже смачне. Навіть не знаю, з чим порівняти. Ну, от просто смачний такий десертик. Ні на що мені не схоже, можливо, на якісь по консистенції на фрукт, типу як на ківі, за консистенцією саме, за смаком, то ні. От немає такого якогось вираженого смаку. І також готувала діткам кукурудзу тим часом. А коли вже чіа майже набухло, я додала ягоди. Ягодки, які ми купували, тут уже на ваш смак, будь-що, що ви полюбляєте, можна і банан, можна і полуницю, вишні, черешні, навіть ту ж саму диню і кавун, чому ні? В принципі, все, що у вас є, росте на дереві або купили в магазині. І це може бути класний перекус. От я споживала це на вечерю, бо в мене вечеря була дуже легка, ось такий от лише десертик. Або на сніданок, ну, в принципі, як уже придумаєте. Навіть просто так. Дітям не дуже сподобалося насіння чіа, але якби я додала, мабуть, більше меду, то вони б з'їли. Тому їм я не готуватиму таке більше, ну, принаймні поки що. Але зараз ми активно їм готуємо різні фруктові салатики, вони дуже їх люблять, навіть не фруктові, зараз у нас такий період ягід, це такі ягідні салатики, і вони щодня просять ягідний якийсь салатик. Хай їдять на здоров'я, тому їм також покажу вам зараз, приготувала смачні десертики. Ну і раз уже <laughs> пішла така жара стосовно мотивації на готування, то покажу вам рецепт запіканочки. У мене сир ось цей яготинський, дев'ять відсотків. Я не дуже полюбляю ці магазинні сири, чесно вам скажу, я завжди стараюсь купити домашній сир, домашній жирний сир кисломолочний, але тут уже яготинський, мені здається, такий кращий з тих, які є на ринку, бо ті, що пластівцями, я чомусь взагалі їх не уявляю в запіканці. І додаю до чотирьох упаковок сиру, вони там по сто вісімдесят п'ять грамів, чотири жовтки.
І з розрахунку, що один жовток на одну упаковку сиру. Білки не викидайте, їх можна додати до яєчні, можна з них безе приготувати. У мене є на каналі рецепт. Кому цікаво, можете вбити в пошук втретє в декреті безе, вам виб'є цей ролик і можете подивитися. Дуже легко і смачно виходить. Також на кожну упаковку сиру додаю по одній столовій ложці цукру і зверху ще, так знаєте, п'яту, типу як гірка до всього. І один пакетик ванільного цукру. Можете додати просто ванільний екстракт або ванілін, що полюбляєте, те й додавайте. Можете цедру, до речі, додати лимонну, буде дуже смачно. І що я ще додаю? Сметану, у мене така жирна вона досить. Беріть чим жирнішу, тим краще. По одній столовій ложці на кожну упаковку. Тобто в моєму випадку було чотири такі повні столові ложки. Сметану краще брати таку не дуже кислу. Якщо ви знаєте якусь уже перевірену сметанку, щоб не кислила, то краще таку. Якщо немає сметани, можна вершки, бо я думала, що може і в мене сметани немає, і взяла вершки, але ні, в мене були, тому використовую сметану.
Ще я вирішила додати курагу, бо в мене не було родзинок і дуже вийшло смачно, скажу одразу. Форму я змащую маслом і я нічим не присипаю, і воно добре все відстало, тому я не переживаю. Якщо боїтеся, можете посипати манкою. Викладаю і вирівнюю в формі усю нашу масу, і зверху потрібно так гарно, ретельно зробити рівний шар і так щедро намастити сметаною. Також я посипала цукром для того, щоб цей цукор трішки
підплавився і зробилось, так, знаєте, підкарамелізувався, і буде дуже красиво і смачно. Така буде скоринка. Випікаємо при температурі двісті градусів сорок п'ять хвилин. У мене якраз воно спеклося, ні більше, ні менше не знадобилося. Я готую на верх-низ, плюс обдув, такий режим, і все гаразд у мене. І зараз покажу вам результат цієї смакоти. Діти були мега задоволені, можна в охолодженому вигляді подавати, можна в теплому, але коли воно то стигне і вже, так знаєте, стабілізується, це просто щось з чимось дуже смачно тоді, тому рекомендую дочекатися повного вистигання, щоб воно було кімнатної температури, не холодне, але кімнатної температури, бо коли воно гаряче, воно схоже просто на гарячий творог, а так дуже такий сирний смак, і в тому ж, і також якісь такі, як наче щось і таке вафельне, ну дуже смачне, навіть не можу описати словами. Тож готуйте, сподіваюся, вам сподобається. І, власне, ось наші запіканочки дуже й дуже смачні. Хочу подякувати вам, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, пальчик догори і підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну, а ми пішли полудникати, їсти цю смакоту. І вам до зустрічі, до нових відео.